Звичайно, ми сьогодні їх будемо видавати. Це перше організаційне питання.
Сьогодні у нас семінар, який говорить про актуальні питання в харчовій продукції, їх якості, мабуть, це саме два головних слова – якість і безпечність. Фактично на сьогоднішній день люди хочуть вживати якісних продуктів. Тому все ж таки максимальне створення умов, які би, скажімо, при яких могли б вироблятись дуже якісні і висококонкурентноспроможні продукти харчування. Тому що фактично якість продукції – це фактично є можливість виходити на ринки внутрішнього вищого, так би сказати, рейтингу і зовнішнього. Ну, невеличкий екскурс стосовно нашої харчової промисловості по Чернігівській області хочу вам зробити, щоб ви знали, скільки в нас підприємств, як вони працюють. Значить, харчова і переробна промисловість Чернігівщини – це одна із провідних галузей Чернігівщини, і яка припадає, на яку припадає сорок чотири відсотки загальних обсягів реалізації промислової продукції. Стосовно, скільки от хотілося б зазначити, кількість людей, яка займа-, працює в даній сфері, це одинадцять тисяч чотириста чоловік. Це достатньо багато людей. На жаль, маємо на сьогоднішній день, за, починаючи з дві тисячі п'ятого року, тенденції до зниження працевлаштування, вже, скажімо так, чисельність скоротилася на тридцять чотири відсотки. І шість відсотків займає тютюнова галузь, двадцять два і вісім відсотка займає виробництво пива, десять і чотири відсотки займає у загальному обсягі молочна галузь і решта дев'ятнадцять і два відсотка інші галузі. Якщо взяти, ви почули, що фактично три галузі – це пивна, тютюнова і молочна, складає майже вісімдесят відсотків загального обсягу виробництва. Якщо, скажімо, зупинитися по рейтингу нашої області стосовно індексів виробництва за минулий рік, то наша область із двадцяти семи областей, фактично і місто, займає дев'ятнадцяте місто, місце. Якщо так от, я не хочу там як кажуть, оправдовуватися, але ми знаємо, що ситуація дуже складна на сьогоднішній день, і в минулому році були певні періоди. Якщо говорити про пиво, то у нас в дванадцятому році були е, євро дві тисячі дев'ятнадцятий, які, скажімо, споживання пива, зрозуміло, було збільшено. Тому, і якщо говорити про те, що в цій галузі пиво, пивна, пивоварна, тютюнова, молочна займає вісімдесят відсотків, тому якщо зниження тільки дало пиво, то зрозуміло, що наздогнати всім іншим галузям дуже-дуже тяжко обсяги.
Так, по Києву було вісімдесят п'ять відсотків, по місту Києву, по харчовій е, промисловості, по Київській області було вісімдесят вісім і вісім десятих відсотка і Одеська вісімдесят вісім і два десятих відсотка. Тобі ж фактично спрацювала, по-моєму, там з плюсом тільки всього п'ять чи шість областей. Всього двадцять шість підприємств, які починали експорт м'яса охолодженого в Росію. І, каже, там такі флажки стоять червоні, да, це вже заборона, тобі ж, і зелені. Я заходжу, бачу, в мене зелений флажок, думаю, фух, слава Богу, все добре. Тобі ж фактично оця от, скажімо, така от поєднуюча, скажімо, структура, якби, от він каже, якщо в мене, наприклад, поїхала машина з м'ясом на, перетинає кордон, і якщо її там зупинила вже російська сторона, так, то я можу тільки звернутися до нашого представництва, представників ветеринарної медицини. Ветеринарна медицина наша, лікар, вже головний лікар, звертається до російської, тобі ж, і тоді тільки можна узнати причину затримки даного продукту. Розумієте? І є дуже багато нюансів тому. Тому тут все-таки маємо велику надію, що в нашій країні порозуміються, що таких перепонів не буде все ж таки. І знову ж таки, сири були проблема в нас по сирам. Хоча сир це, ну, мені так здається, що кращого сиру, який як випускається в нас тут немає взагалі ніде.
Основным документом является директива. Это что-то наподобие нашего закона. Самая основная директива, которая касается маркування, это директива тринадцатая, две тысячи два дробь тринадцать Е С. Это она регламентирует маркування, рекламу э, продовольчих товаров. В чем отличие европейской директивы от нашего украинского технического регламента и регламента Мытного союза состоит в том, что наш украинский регламент регламентирует требования общественного питания. Директива Е С тоже требования общественного питания, но русский, стан-, русский мытные директивы не регламентируют этого требования. Так что наш украинский стандарт, наш украинский регламент больше подходит к директиве тринадцать две тысячи. Если ингредиент продукту единичный, просто записывается ингредиент. Если входит в состав нескольких, то записывается полностью в дужках, расписывается состав нескольких ингредиентов, входящих в этот основной ингредиент. Масса нетто. Вот это надо тоже учесть. Масса нетто. У нас в украинском техническом регламенте существует еще помимо массы нетто отклонение идет, особенно в минусовую сторону. Плюс не ограничится, минусовую обязательно.
В чому вони вам прийшли, там мішки вкладиші і таке інше. Умови зберігання, тобто температури. В общем, вся, всі ці показники описуються в цьому протоколі. Якщо якась вноситься зміна в, бо тут ви теж дописуєте, ну, наприклад, там пакування згідно ГОСТу, ну, я ж навмання, двадцять шість сімсот дев'яносто один. Це, до речі, протокол у мене конкретно по борошно-пшеничній. Тобто, якщо вносяться якісь на законодавчому рівні, тобто в, ну, Д С Т У чи в ГОСТ, обов'язково ви цю зміну маєте отримувати е, від нормативних фондів, да? І потім ці зміни враховувати в цих протоколах. Значить, щось змінилось, значить, проводиться перевидання цього протоколу, вноситься зміна, і він заново переподписується. Ще тут є обов'язково це внесення змін, значить, лист для реєстрації цих змін. Дата, результати перевірки, бо там в роботі групи безпечності сказано, що з установленою періодичністю, періодичністю можете встановити півроку, рік, не знаю, два роки. З установленою періодичністю проводити перевірку опису сировини і опису продукції. Ну, ця перевірка з'являється, я ж вам кажу, як в сировину, якщо якась зміна в нормативний документ, то ви вносите зміну і ви робите перевірку. Якщо це продукція, значить змінились якісь інгредієнти, ви теж робите перевірку і теж заносите сюди дані. Ну, тут, до речі, прямо в протоколі записано періодичність перевірки один раз на рік. В самій е- інструкції записано і в самому протоколі записано. Це то, що стосується опису сировини матеріалів.
М? Да.
Ну, в слайді, звісно ж, ви зрозуміли, що в слайді всі показники не вміщуються. Вони всі записуються в протоколі. Ну, я думаю, скажімо так, сама процедура і що таке блок-схема виробничого процесу, ви трошечки догадуєтесь, да? Тобто систематичне представлення всіх етапів виробництва, що використовуються при виготовленні вашої продукції. Блок-схема повинна відображати всі етапи технологічного процесу. І трошки раніше я казав, пам'ятаєте, по всім видам продукції. Або якщо, ну, буває таке, що вид продукції один, але дві лінії. Значить, звісно, що він, блок-схема пишеться відносно двох ліній. При виробництві, при розробці блок-схеми повинні враховувати наступне. Не, не виїхало.
Наступне, попередні та наступні етапи, тобто е, до... Е, так зайдіть у відділ і з документами там розберіться, будь ласка. Попередні та наступні етапи, тобто до процесу виробництва продукції і е, вже після виготовлення продукції. І схема не повинна містити е, багато лишньої інформації. Вона має містити основну інформацію. Значить, у вас у матеріалах, у додатку десять, значить, аналіз небезпечних чинників та ризиків проводиться при визначенні е, небезпечних чинників. Значить, основні це біологічні, хімічні, фізичні. Про них ми говорили в протоколі опису готової продукції, в протоколі е, опису сировини. Е, всі ці е, е, визначення е, приводяться і робиться їх опис. Ідентифікація істотно небезпечних чинників.